Дуже часто ми ускладнюємо своє життя, хоча насправді бути свідомим українцем так просто.
Навколо мене нав'язливі люди постійно скиглять, питають, як буде. Коли їх чую, коли зраду бачу, ще більше працюю, ще більше доначу.
Так просто!
Це треба!
На дрони!
Ага, на реби!
Коли в Україні лунає тривога, підніми свою дупу, візьми в руки ноги, шуруй в укриття. У захист цементний. Ти не Дункан Маклауд, ти не безсмертний.
Це просто
Спускайся, ховайся, ну, кота візьми з собою.
Шахеди по небу над містом летають, а хтось роботу П П О виставляє. Ми дуже просим це не знімати, бо потім прийдеться таке виставляти. Пробачте, я більш не буду.
А це для вас, нешановні кацапи, поможем як вам це все виправляти. Ви для початку спустіться у бункер і карлика там натягніть на цугундер.
Це просто!
Не бійтесь!
Вас більше!
Да, садіть на пляшку!
For all American parliament members, we need support. When you give it, tell us. Fuck off your Trump and fuck off your цацянки. Where is снаряди? Where is our танки?
It's simple!
To give us
Атакамс!
three hundred miles.
Якщо ви хлопця не зрозуміли, ми курси англійської для вас запустили. Є в Миколаєві Шевченко тринадцять, там вчителька може з вами позаніматися.
Так просто!
А, ні, не просто.
Чого це?
За гроші! То моя жінка просто.
Для всіх українців важлива порада, гуляючи містом, робити це надо. Іде назустріч військовий у формі.
Потисніть йому руку і просто скажіть «Дякую».
Так просто!
І насправді дуже важливо.
Так просто!
Спитайте, може треба якась допомога.
Так просто!
Навіть не важливо, а просто необхідно.
Так просто!
Для нашої з вами перемоги.
Шановне панство, знайти відмазку, чому не допомагати Збройним силам України і не донатити, так просто. А помагати так складно, але дуже і дуже треба.